Ліка Радош. Подарунок. Розділ перший. Вона знову плакала. Звичайно, розуміла, що сльози не допоможуть, але втримати емоції під контролем неможливо. І так трималася цілий день. Сміливо зустрічала жалісливі погляди співробітників, переконувала і їх, і себе, що це тимчасові проблеми зі зв'язком, і зовсім скоро Андрій дасть про себе чути. Та коли приходила додому, залишалась сама в цій холодній квартирі, то сил тримати лице і вдавати з себе сильну жінку вже не хватало. Як тільки знімала з себе зимову куртку і стягувала з ніг чоботи, на тому ж місці, де була, на підлозі в коридорі, її охоплювали паніка і страх. А тоді вже просочувалися сльози. Спочатку кілька краплинок робили доріжки по щоках, ніби в розвідку йшли, чи ніхто їх не зупинить. А Наталя не зупиняла. І тоді решта лилася зливою, що дівчина захлиналася ними. І плакала вона зовсім некрасиво, а ридала із тяжким завиванням та схлипами, розмазуючи ці солоні ріки по обличчю, змиваючи весь такий ладний денний макіяж. Скільки так сиділа? Згорблена, втомлена, виснажена переживаннями. Сиділа доти, поки не витрясла з себе все, поки весь біль і страх не перетворилися в холодну байдужість, хоч на деякий час, поки схлипи не перетворилися в тяжкі подихи, а очі не висохли від сліз. Наталя піднялась на ноги та поплелась до кухні робити собі гарячий чай, щоб змусити не тільки тіло, а й душу хоча б трохи ожити. А далі сяде на диван у вітальні, включить телевізор і уважно слухатиме новини, які починаються з сухої статистики про день на фронті. Скільки за сьогодні було обстрілів, скільки поранених і скільки загиблих. За звичкою поглядає на телефон, з надією, що от-от подзвонить, і ця клята невизначеність закінчиться. Батько Андрія, її майбутній свекор, вже всі свої можливості використав, а так і не дізнався, що трапилось з сином, в яку статистику він попав, чи взагалі в полон потрапив. Уже другий тиждень, як Андрій пропав. Перед тим кожного дня давав звісточку від себе. Наталі так обов'язково то повідомлення, то коротенький дзвіночок, а то й зовсім проговорять й годину.
Як це хлопцю вдалося, він їй не розповідав. Та й взагалі не любив говорити про війну. Нікому не розказував, як там, де сам знаходиться, в якому районі рідні знають, проте нікому не казав, наскільки близько до ворога. Зате тепер зрозуміло, що був дуже близько, так близько, що недавно розчинився в повітрі, і ніхто не може його знайти, і чим більше часу проходить, тим менше шансів, що він ще живий. Навіть Роман Павлович, тато Андрія, здається, змирився з думкою, що сина більше не побачить, ані живого, ані. Та Наталя в це вірити не хотіла, просто не могла. Краще б здійснилися абсурдні догадки деяких язв, що хлопець вже знайшов собі там східнячку, яка гріє його ночами, та й до неї втік. Най би знайшов, най би втік, тільки б живий, думала собі Наталя, хоча розуміла, що такого не могло бути. Тільки 2 місяці тому, як у відпустці був. Освідчився дівчині. Останній раз їхав. І з нового року мав залишитися вдома, а навесні і весілля зіграти. Наталя сиділа на дивані перед телевізором, гріла руки до теплої чашки чаю і посміхалась своїм думкам кожного разу, коли золотистий обідок її колечка клацав об чашку. Тільки недавно вона була така щаслива, купалася в теплому погляді Андрієвих очей, ніжилась в міцних чоловічих обіймах і в своїх мріях уже була там, в своєму мирному майбутньому. Щоб туди попасти, потрібно було лише кілька місяців прожити порізно. Так, вона знала, хто він і за кого збирається заміж, і знала, що не в звичайне відрядження коханого відправляє. Та все ж кожного разу, прощаючись, змушувала себе думати, ніби він в сусідню область їде, а не воювати. Чи захищатися, як любив жартувати хлопець. Переконувала, обманювала себе, щоб так серце не розривалось від хвилювань. А воно ось як повернулося. Ховайся, не ховайся. Реальність нікуди не дінеться. Розділ другий. Вони познайомились з Андрієм 2 роки тому, також перед Різдвом. Хлопець якраз був у відпустці, навідував батька. Його мати померла раніше від раку, тому вони були одне в одного єдині. Тоді на холодних вулицях міста, коли зима в календарі вже царювала, а на вулиці ще не спішила, ні снігу, ні морозу, тільки холодний пронизливий вітер. Так і познайомились. Наталя стояла в черзі біля кіоску з кавою, куталася в шарф та дмухала на замерзлі руки. А Андрій вже забирав свій гарячий напій, а коли глянув на дівчину, віддав його їй, щоб не чекала ще лишні хвилини, а вже почала гріти руки об теплий стаканчик. Слово за слово так і розговорилися. В кожного в той день були свої справи, тому молоді люди тільки й встигли обмінятися номерами телефонів. А ввечері Андрій зателефонував, і вони проговорили півночі. Так легко було, ніби були знайомі усе життя.
Ніякої незручності, ніякої фальші чи бажання здатися кращим, ніж є. Тільки відчуття тепла, рідної душі, легкості і правильності. Наталя завжди була дуже обережна в таких знайомствах, та й в стосунках загалом. Проте Андрій так легко проник в її життя, в її серце, в її душу. Це була її людина. Ще до того, як він знову мав повернутися у частину, вони вже були близькі. І Наталя знала, що тепер буде чекати його стільки, скільки потрібно. Вона познайомилась з його батьком, який щиро радів появі коханої жінки в житті сина. Думав, що це зможе змусити Андрія покинути військову справу. Якби там не було, але поява Наталі цілом сприяла, проти нього був підписаний контракт, і він мав його відбути. І більше не продовжувати. Звичайно, не так легко почати цивільне життя. Тому Андрій уже зв'язався з знайомими волонтерами і знав, чим буде займатися вдома. Та поки ні Наталі, ні його батьку невідомо, чи буде його те вдома. Наталя відставила порожню чашку на маленький столик поруч. Відкинулась на спинку дивану і вимкнула телевізор. Прикрила очі, спробувала відсторонитись від думок і насолодитись цілковитою тишею. Завтра Різдво. Сьогодні мала б бути святкова вечеря, а у Наталі навіть близько нічого не підготовлено до столу. Та й нехай. Кому воно зараз потрібно? Дівчину цілковито оповила меланхолія і байдужість. Страх за коханого позбавило смаку життя. Нічого тепер не хочеться, нічого не цікаво. Так, непомітно дівчина заснула. Втома взяла своє. Наталі снився дивний сон. Вона прогулювалася по парку такими знайомими і незнайомими доріжками водночас. На дворі було літо, дерева вбрані в зелені барви, в повітрі витав запах свіжоскошеної трави, небо яскраво блакитне і ніде не проглядається жодної хмаринки. Сонце зігріває своїм теплом, а груди наповнюються радістю та спокоєм. Такий дивний для Наталі стан, коли горло не стискається від сліз, а на груди не давить камінь переживань та страху за коханого. Трохи далі на алеї проглядається постать чоловіка, котрий рухається в її сторону. Наталя ніби відчуває, що їй потрібно йти назустріч цьому незнайомцю. Чим ближче вона наближається, тим ясніше стає, що незнайомець і зовсім не незнайомий, а її рідний коханий Андрій. Підходить до неї з широченою посмішкою на губах. Легкий вітерець куйовдить його каштанове волосся. Коли ж воно встигло відрости? Адже востаннє, коли Наталя бачила нареченого, то він був майже налисо підстрижений. «Привіт, моя кохана. Ти чого така здивована? Ніби не мене мала побачити?» Запитує Андрій, коли підходить до дівчини, обіймає її стан та, не чекаючи відповіді, ніжно цілує вуста.
«Андрію, це ти», – з полегшенням вимовляє Наталя. Ніби не вірить своїм очам, починає поривчасто торкатися коханого. Пройшлася руками по плечах, обтягнутих білою футболкою, рукам, на яких бугряться м'язи. На одній вище ліктя красується набите тату у вигляді орла, що парить в небі. Знову підняла руки догори та міцно обійняла чоловіка за шию, щосили притулилася всім тілом до коханого, так, щоб повністю відчути його присутність. Андрій акуратно віднімає руки Наталі від себе, заглядає дівчині в очі, в погляді його світиться питання. Зрештою, чоловік не витримує і запитує. «В чому справа? Ти відійшла на кілька хвилин, а повернулася вся збентежена і знервована. Звичайно, це я. Дівчинко моя, що відбувається? Ти ж пам'ятаєш, що тобі не можна хвилюватися і потрібно берегти своє здоров'я». Андрій ніжно гладить Наталю по щоці, торкається губ в легкому поцілунку, а потім опускає руку нижче, на живіт Наталі та погладжує його. Нашому маленькому ні до чого мамині переживання. Правда ж, пупс? Останні слова чоловік з посмішкою промовляє безпосередньо до живота Наталі. Тоді вже й дівчина здивовано поглядає вниз на своє тіло, де злегка виділяється маленький животик, що не викликає сумніву про те, що там уже є маленький гість чи гостя. В очах Наталі з'являються сльози, а серце і душа наповнюються щастям, яке ніяк неможливо втримати в собі. Дитинка, їх спільне маля. Тепер уже Наталя гладить руками свій животик і дивується, що раніше цього не помітила, що не відчула одразу, що зовсім скоро стане мамою. І тут приходить до неї це розуміння і відчуття спокою. Все буде добре. Наталя знову піднімає голову та зустрічає погляд коханого, наповнений ніжністю та любов'ю. Її сердечко часто-часто тріпотить, так хвилює ця мить, так страшно її втратити чи забути. Адже десь недалеко вирує реальність, що своїми впевненими звуками намагається вирвати Наталю з цього блаженства, з такої бажаної зустрічі з коханим. Та це неможливо. Розділ третій. Телефон поряд вперто гучно грає стандартну мелодію та не дозволяє Наталці ще трохи затриматися в блаженстві спокою та щастя. Повертає її в реальність, в темну, пусту кімнату. Повертає до розуміння того, що нічого не змінилося, крім одного. Відчуття відчаю пропало, і та велика діра в серці наче затягнулася. Не цілком, але протяг там уже не гуляє.
Наталя неохоче, швидше через мушу, потягнулася до телефону. На екрані висвітилося фото Андрієвого батька, Романа Павловича. Ніби й година не пізня, але вони не дуже часто і спілкувалися останнім часом. І хоч в них спільна проблема, та кожен переживав свій біль окремо. Проте цей дзвінок може означати те, що пан Роман довідався щось про сина. Тому, коли дівчина усвідомила, хто телефонує, то вже швидко і рішуче підняла слухавку, готова почути будь-які новини. «Слухаю, Романе, є якісь новини?» – одразу запитує дівчина, напружуючись усім тілом. «Та ні, дитино, все по-старому, глухо, як в танку. Або вони самі не знають, куди він міг дітись, або приховують і нічого не хочуть говорити рідним. Я в іншій справі, не знаю навіть, як сказати». В трубці чути, як чоловічий голос злегка тремтить від хвилювання. «Романе Павлович, та кажіть, як є, не чужі ж». Не витримала Наталя цієї невизначеності і вирішила спонукати чоловіка говорити швидше. «Ось, ось, не чужі, а поводимось, ніби так і є. Я що хотів сказати, Наталочко. Завтра таке велике свято, а сьогодні повинна була б бути сімейна вечеря. А ми що з тобою? Поховаємося по хатах і будемо самотністю впиватися та жаліти себе наодинці? Може, пожаліємо одне одного та повечеряємо разом?» Виговорює Роман Павлович усе це дуже швидко, так, щоб дівчина не встигла його перебити, та й хвилюється сам, чого казати. Та й пояснити такого пориву чоловік не міг навіть собі. До цього часу якось не до того було. Хвилюватися ще й за дівчину, навіть якщо вона наречена твого сина, котрий пропав безвісти, під час служби. Останні дні Роман Павлович тільки тим і займався, що оббивав пороги усіх потрібних служб, витягував на розмову своїх товаришів, котрі ще працювали в Збройних силах та мали на своїх плечах потрібну кількість зірочок, щоб допомогти знайти свого сина. А про кохану наречену Андрія Роман якось забув. Сказав же, що обов'язково дасть їй знати, коли щось дізнається сам. А так, поки Наталя сама не зателефонує, то він сам і не згадає. Через усі ці проблеми та хвилювання про неї благополучно забував. Для чого ятрити собі серце? Роман так надіявся, що шлюб вгомонить Андрія, і він перестане так ризикувати своїм життям. Кілька років тому Роман втратив дружину. Тяжка хвороба забрала її від нього, а тепер і син. Інколи в своїх молитвах до Бога чоловік просив повернути Андрія живого і здорового, а забрати його, якщо потрібно. Та нічого не відбувалося, нічого не мінялося, і всі його зв'язки не допомогли. Андрій досі вважається пропавшим безвісти.
А сьогодні незвичне відчуття в грудях просто тягнуло його до цієї дівчини, що мала стати майбутнім його сина. І він розумів, що Наталя, як і він зараз, залишилась сама на всьому білому світі. І так само, як і він, переживає втрату близької людини наодинці. То чому б їм не підтримати одне одного в такий складний час? А там вже легше буде пережити будь-які новини, що на них чекають. Тим більше час такий, коли всі люди горнуться один до одного, збираються великими родинами за одним столом, щоб поділитися один з одним тими переживаннями чи перемогами, які трапилися з ними за цей рік. Після того, як висловив свою пропозицію Наталі, Роман змовк. Слухав, як його серце почало швидше калатати. Чомусь йому було дуже важливо, щоб дівчина погодилась. Сам не розумів цього свого бажання, але так відчував всім своїм нутром, що йому потрібно бути поряд з дівчиною і підтримати її. Адже вона була вибором його сина і повинна залишитись в житті Романа, навіть якщо прийдеться дізнатися, що його Андрійка вже немає в живих. Можливо, тиша з того боку і тривала всього долю секунди. Проте хвилювань вже не молодого чоловіка не убавилось. Та я й не проти, тільки ось навіть не готувала нічого. Недавно з роботи прийшла, випила чаю та й задрімала, трохи розгублено відповідає Наталя. Та то нічого, оживився Роман Павлович, коли почув таку напівствердну відповідь дівчини. Ми миттю все організуємо. Що там для двох потрібно? Ти мені скажи, що потрібно купити, я усе принесу та й разом приготуємо. Свічку запалимо та й помолимось разом. Що ще нам робити зараз? А давайте. Якось раптово запалилась Наталя цією ідеєю. І справді, це гарна пропозиція. Роман, батько Андрія, найближчий йому чоловік. З ким вона ще може розділити цю передріздвяну вечерю? Сама навіть думки не мала, що сьогодні робити, а так хоч трохи бентега відпустить. Та й можна буде поділитися своїми переживаннями та болем, адже Роман Павлович усе зрозуміє. Він же теж відчуває те саме, і чоловік правий. В це сімейне свято близькі люди повинні тягнутися один до одного та бути разом. Ну, то кажи, що там потрібно. Ой, почекай трішки, я зараз знайду, куди записати. В трубці чується метушня, яку затіяв Роман. В Наталі на обличчі з'являється посмішка, легка, ледь помітна, тільки кутики губ зовсім ледь-ледь потягнулися догори. Дівчина направилася до кухні, поглянула на свої припаси, в голові обдумуючи, що краще приготувати на швидку руку і що таки потрібно буде докупити. Коли Роман Павлович дав добро говорити, то вона і надиктувала чоловіку список тих продуктів, які знадобилися б для справи. А поки чекала гостей, сама вже стала підготовлювати з того, що є.
Ще пробіглася по квартирі з вологою ганчіркою. І коли вона так встигла все запустити? Та відомо коли. З цими хвилюваннями усе вилітало з голови, та й бажання робити що-небудь не було. Так монотонно день перетікав в наступний день. Коли пройшло понад годину часу, на порозі її квартири з'явився пан Роман. Чоловік в одній руці тримав величезний пакет з продуктами, в іншій – букет квітів. Нічого особливого, три яскраво-червоні троянди на довгих стеблах. Наталя здивовано глянула на Романа, бо трохи розгубилася в такій ситуації. І він зрозумів спантеличений погляд Наталі та швидко пояснив. Просто подумав, що тобі буде приємно. Андрій завжди казав, що тобі подобаються ці квіти, та часто їх тобі приносив. Ти сама казала, ось я й подумав, що так трохи розбавлю наші посиденьки. Дуже дякую, Роман Павлович. Мені справді приємно, відказує Наталя, та наче нагадалася, поспіхом продовжує. Та ви проходьте, роздягайтесь, мийте руки та чекаю вас на кухні. Самі ж обіцяли, що допоможете з готовкою. Так, так, я миттю. Наталя ж взяла квіти та пішла на кухню, щоб поставити їх в воду. Там на підвіконні стояла порожня ваза, ніби чекала на своїх сьогоднішніх гостей. За кілька хвилин на кухню зайшов і батько Андрія, та мовчки почав викладати покупки на стіл. Так вони удвох, практично в абсолютній тиші, і готували собі вечерю, зрідка уточнювали, хто що повинен робити. Ще за якусь годинку усе було приготовлено. Наталя направила Романа Павловича до кімнати, щоб він розклав стіл та поставив на нього прибори. Сама ще деякий час метушилася на кухні. Ще мить, і всі приготування будуть готові. Згодом усі страви були розкладені на столі. Наталія знайшла свічку, що підготувала для цього моменту. Ще раніше, коли в неї думки не було, що можна не святкувати таке величне свято, як Різдво. І коли вже свічка горіла, тим м'яким мерехтливим світлом, Наталя згадала, як обіцяла Андрію, що цього року святвечір проведе в компанії його батька. Адже ще тоді вони знали, що бути на свята вдома парубок не зможе. Зараз же Наталя щиро посміхнулася. Все ж таки виконала його бажання. Свічка запалена, вечеря на столі. Роман та Наталя, не змовляючись, повертаються обличчям до ікони з зображенням Марії та маленького Ісусика і моляться. Мовчки. Кожен в думках дякує Богу за своє та просить про своє. Іначе відлягає від серця, і дихати стає легше, і світ не такий похмурий в цю мить. І вірити починаєш в краще, і сильніше відганяє якомога далі погані думки і переживання. Їм не місце в цьому домі, не зараз.
А ви знаєте, коли Андрій був у відпустці останній раз, то просив мене приготувати вечерю та запросити вас, щоб ми не сиділи окремо і не були в цей вечір самотніми, розповіла дівчина про свій спогад. Та у зв'язку з останніми подіями у мене все вилетіло з голови. Головне – результат. А як це сталося, неважливо. Чи не так? Вирішив підбадьорити її Роман. Ми разом в святвечір. Саме цього і хотів Андрій. Далі вони говорили про різне, про роботу, про знайомих, про плани на майбутнє, і обоє, не змовляючись, в ті плани включали і Андрія. Відсунули переживання, вирішили просто вірити, вірити і чекати. Після святкової вечері Роман щиро подякував Наталі за компанію та став збиратися додому. Уже на виході проговорив слова, які дівчина, мабуть, дуже хотіла почути, які були надзвичайно їй потрібні. «Наталочко, хоч би що там було, я завжди тебе буду вважати своєю дочкою. Ти можеш на мене покластися і звертатися з будь-яким проханням», промовив він, а потім нагадався. «Та все буде добре, от побачиш». Для кого останні слова сказані? Для Наталі чи для себе самого? Для обох, швидше за все. Розділ 4. Час йшов, святкові дні минули, вихідні також. Наталя, як завжди, ходила на роботу та додому, на щось інше сил не вистачало. І попри те, що хвилювання трохи вляглись, чи вона просто звикла жити в такій напрузі, на цю ситуацію вона нічим не могла вплинути. І хоч роботи в цей період було не дуже багато, Наталя все одно скажено втомлювалася, що коли приходила додому, пила гарячий чай та лягала спати. З Романом Павловичем часто говорила по телефону. Тепер вони більше спілкувалися. Їм обом це було потрібно. Підтримувати зв'язок з людиною, котра була небайдужа Андрію. Якось зранку, коли Наталя запарила свою улюблену каву, і від її аромату, котрий вона завжди обожнювала, затошнило, тоді дівчина пригадала ще одну дуже важливу річ, яка вилетіла їй з голови. Та й не до того їй було, щоб рахувати якісь там дні, та й на фоні стресу, який вона переживала, то її жіночий цикл міг збитися. Але дивне відчуття, чи точніше бажання, щоб це було так, підказувало, що Наталю чекає сюрприз. Точніше, Наталя уже носить в собі цей подаруночок від коханого. Не гаючи часу, одразу по дорозі на роботу дівчина забігає в аптеку, щоб купити кілька тестів на вагітність. Очі світяться, щоки наливаються здоровим рум'янцем. Навіть легка тошнота не може зменшити цього радісного хвилювання перед тим, як дівчина пересвідчиться в тому, що і так вже вважає за факт.
Наталя ледь дочекалася закінчення робочого дня, щоб прийти додому та переконатися в своїх підозрах. І коли стояла в ванній кімнаті і дивилась на цю тоненьку смужку з двома яскравими полосками, ледве стримувала сльози радості. В неї буде малятко. Від її коханого Андрія. За підрахунками, вона це диво носить в собі близько 2 місяців. Ось приїде Андрій, і як вона його потішить. Про те, що цього може не статися, дівчина навіть думати не збирається. З її таких щасливих і радісних думок вивів дзвінок, що лунав по всій квартирі. Хтось чекає її на порозі. Дівчина з щасливою усмішкою на устах відчиняє двері і бачить навпроти стривожене обличчя Романа Павловича. А він, не чекаючи від неї жодних питань, просто повідомляє. Знайшли. Живий, проте в комі. І доволі довго. З цими словами чоловік заходить до квартири. Розувається, скидає верхній одяг та проходить до кімнати, не чекаючи запрошення. Наталя також приходить в себе після такої новини та слідує за чоловіком, перед тим зачинивши двері. Сідає навпроти та починає розпитувати усі деталі. Роман сидить та розповідає усе, що сам знає. Втомлений, невиспаний, з зморшками біля очей та мішками під ними. Та ті самі очі зараз сяють блиском надії і радості. Його син знайшовся. Зовсім скоро він буде поряд. Ні, не вдома, в лікарні, але поряд. І в мене є для вас новина. Після того, як Роман Павлович поділився своєю інформацією, Наталя вирішила і йому одразу розповісти свою радісну новину. Мабуть, таки Бог почув їх молитви і кожному вручив той подарунок, що був найбільше потрібний. Кінець оповідання. Текст читала пані Ганна.